Добрий день, мої любі учні! Сьогодні я, Людмила Володимирівна Рущак, даю вам другий урок з теми Who – хто? Who is it? Хто це є? He – він. He is Michael. He is Michael. Він є Міша. Майкл – це Міша. Михаїл. He is a boy. Він є хлопчик. He is a boy. He – він, is є, a boy – хлопчик. He is Michael. He – він, is є, Майкл. Міша. She – вона. She is a girl. She is a girl. She – вона, is є, a girl – дівчинка. She is Helen. She – вона, is є, Helen. Лена. It – воно. It is a cat. It – воно. Is є, a cat – котик. It is a ball. It – воно. Is є, a ball. М'ячик. It is a ball. It is a baby. It is a baby. Воно є немовлятко. Дитинка. Діти, зверніть увагу, he і she, він, вона, відносяться до людей. А от it відноситься до неживих предметів і до тваринок, і до малюсіньких baby, які ще самі себе не можуть обслуговувати, яких треба всьому вчити. Тому вони it. Коли вони будуть вже отакими дітками, як ось цей хлопчик Майкл і ця дівчинка Хелен, ці діти вже себе обслуговують. Так само, як ви самі себе обслуговуєте, ви самі ходите в туалет, самі тримаєте ложечку, самі вдягаєтеся, складаєте свої речі на стільчик самі, правда? От. А це малюсенький baby це робити не може. Воно всьому навчиться і стане he або she. Якщо це хлопчик, то він буде he, він. Якщо дівчинка, то буде she, вона. Мої любі, давайте ще раз повторимо. He is, він є. She is, вона є. It is, воно є. Запам'ятали, мої любі. А сьогодні у мене для вас є віршик. Скоро зима буде, справжня. Трошки сніжок випав, але розтає. Перший сніг завжди розтає. Зима по-англійськи буде winter. Winter – зима.
It is winter, it is cold. Father Frost is very old, but he is always full of joy and glad to give me a nice toy. It is winter. It is – воно є, winter – зима. It is cold. It is cold. Воно є холодно. Cold – це холодно. Father Frost. Father Frost. Тато Мороз is very old, є дуже старий. But he is always full of joy. But, але, he is, він є, always, завжди, full of joy, повний радощів. And glad to give me a nice toy. And і glad, радий, to give me, дати мені, a nice toy, гарну іграшку. Мої любі, ще раз повторюємо зі мною. It is winter. It is winter. Воно є зима. It is cold. It is cold. Воно є холодно. Повторюємо за мною. Father Frost is very old. Father Frost is very old. Дідусь Мороз або тато Мороз є дуже старий. But he is always full of joy. But he is always full of joy. Але він є завжди повний радощів. And glad to give me a nice toy. And glad to give me a nice toy. І радий дати мені гарну іграшку. Мої любі, ще раз повністю, без перекладу, я розказую вам цей віршик. It is winter, it is cold. Father Frost is very old, but he is always full of joy and glad to give me a nice toy. Мої любі, будь ласка, включайте це відео, запам'ятовуйте віршик, запам'ятовуйте слова до теми Who, і ви будете знати слова нові, новий віршик. Це нові знання. Мої любі, я вас всіх люблю. Я бажаю вам миру і здоров'я. I say to you goodbye.